Я чищу сніг, бавлюся з сином, мати готує вечерю. Це моя перша свята вечеря після полону, після фронту.
Але два роки я взагалі не готувала нічого. Ото пшеничка, я трошечки зварила так, ну, малесеньку таку свічка, і я так вечеряла. І сиділа, і плакала, і чекала на сина. А цього року я вже приготувала все, що треба. Але все рівно, ви знаєте, що воно не дуже весело. З однієї сторони, мені добре, що мій син вдома. І я радію, що він два роки цього не бачив, і він буде вечеряти зараз вдома. Але скільки його ще друзів, хлопців, сусід наш. Одні в полоні, одні пропали безвісти. На тобі хлібчик. Бабуся бере пшеничку. Я покажу вам, де класти.
Це родинне свято, це повинні всі рідні об'єднуватися, святкувати разом. Радість праздникам є, ну так, щоб сказати, що на сто відсотків святковий, то ні. Думки все одно за, за фронт. Як там хлопці?
Рахуй звідси, починай.
Один, два.
По традиції пампушки, звар, оселедець, риба, салати, пшеничка, вареники, голубці, гриби і борщ. Зараз я приготувала, а він на стіл накриє.
До повномасштабної війни ми святкували так, як і всі православні, шостого січня. Ну, коли почалася війна, почалися цікавити більше історію України. У нас вже в Україні започаткували Різдво двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. Ми з того часу почали святкувати за новим календарем. Накриваємо стіл, так як зазвичай дванадцять страв. Раніше до війни то ще діти там квокали, так як говорять. Тепер це вже ні, так у родинному крузі помолились, повечеряли, що прибрали з стола, що ще додали, і кожен собі у своїх справах, хто в телефоні.
З перших днів попадання на фронт я попав на ноль в Серебрянський ліс. Крайній виход на ноль мій був чотири дня. В той день, четвертий, я мав мінятися, йти на відпочинок. Ну, так сталося, що помінявся через два роки. У нас бій йшов від третьої години ранку до десь дванадцята перша дня. Зв'язок обірвався в сьомій годині ранку. З важкої артилерії накривали, потім були штурми звичайних військ Росії. Самий крайній штурм був, це вже був спецназ е, Псковської дивізії. Це ті, що нас брали в полон, це вже були спецназ. Вони зайшли до нас в окопи. Їх було сотні, а нас було десять чоловік. Боєприпасів не вистачило, то ми потрапили в полон. При потраплянні в полон, то в мене було, ноги відказали. Надихалися газів тих і почало паралізовувати. Мене вже тягнули мої хлопці. Той газ, він паралізовує людину, а через якийсь час, там, певно, дві-три години організм відновлюється.
Пшеничку покушали, а тепер собі все, що хто хоче, то й наїсти.
О, такі свята у них для нас було так, як звичайні дні. Одне те саме питання, одні ті самі побої, так що там свят у нас не було. Тут зразу приходить, о, люди там святкують це, а тут можливості цієї нема. Подивишся на той стіл і подивишся на свій вигляд, то зразу думка міняється про щось друге. Навіть нема сказати слова права. І зразу переключалися собі на другу думку щось.
Я буду їсти.
Будеш? Що будеш? Рибу, голубці.
Я не люблю рибу.
Споминав, як з малим грався, таке. А свята зразу викидалися з голови, щось добре, щоб собі стояти, не, не опустити руки, не впасти духом. Перевози з лагерів на лагері. Я поміняв шість локацій. Починав з Кремінної, потім Краснодон. Між Краснодоном і Луганськом там якась комендатура була. Потім Луганське СІЗО, Свердловську і крайна точка Новосибірськ. Самі жорстокі це були Краснодон і Сибір. В Краснодоні нас тримали у приміщенні банку у хранилищах. Утримували. Кожен день. Як не електрошокери, то дубінки. Гази, побої, перебиті нерви, зламаний хребет. Ми вже були як важкохворі.
Насамперед боліло все. Періодично у тазі хвата, зціплювало ногу, що нога права німіла. Тепер вже перейшло на ліву руку. Потім пішла епідемія по лагерях у Росії туберкульоз. Правда, мене на початковій стадії туберкульозу, вони, у мене була температура сорок градусів, то вони мені давали пів парацетамола і так його озвучували, щоб ти на перевірці не впав. А коли піднялося сорок один, вони мене забрали у санчасть на п'ять днів, прокапали систему і обратно в камеру. І більше ніякого медичного лікування нічого не було. Тут я приїхав, мені підтвердили туберкульоз на початковій стадії, що він не розійшовся. Потім ізоляції почалися. Тобто порушник режиму утримування. Міг не бритися. От не хочу я бритися, ви мене не заставите. Руки за спиною не тримати, та пісні у струю не співати. Десь з строя собі вийти міг, вибігти на дорогу за локальне приміщення, з хлопцями попрощатися, які на обмін їдуть. Раза чотири мене тримали у ізоляції, ну крайній раз це місяць. День за днем воно проходило. Перші два-три дня важко, а потім воно вже не замічається. Той же самий режим, то що підйом у п'ятій годині, відбій у дев'ятій годині і прогулянку за місяць часу два рази вивели на прогулянку. Психологічно і вже жорстокіше ставлення, як до інших. З Сибірі мене вже дали на обмін. Я повернувся в червні місяці, десятого червня. Тут вже прилетіли, виходимо, а то колона швидких допомог стоїть. Я там до одного співкамерника кажу: ти бачиш, що білоруські номера? Він каже, не може бути. Кажу, це ми в Білорусі на обмін. Бо ми знали, що обміни через Білорусі проходять. Я виходжу з швидкої, чую, хтось кричить: Міша! Ну, Мішів є багато. Не звернув на то увагу. Турецький. Щось так.
Турок. Я оглядуюся, то колишня жінка, Артемова мама. Вона була там випадково за свої дочки, дочки наречений безвісті зникли, і вони їдуть туди в Чернігів на кожний обмін. Надіються. Поки я її через вікно не побачив, я думав, що це в мене з головою не все в порядку. І вона мені кричить: виходь, це, з якою, в яку палату тебе не заведуть, виходь у вікно, ми будемо чекати під вікном. І я виглядаю у вікно, ну, тисячі людей. Знову кричав, а знайшов їх. І вони вже по телефоні дають, передавай пару слів Артемові. Я з четвертого поверху кричав у вікно, що тато його любить, скоро буде.